Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами будемо займатися ще одним часом із двадцяти шести, це Present Perfect. Present Perfect складається з двох елементів – have, has плюс третя форма дієслова. Наприклад, his shoes are dirty. Are – це present simple. Його взуття є брудним. Що він робить? He is cleaning his shoes. Він є чистячим своє взуття. Це present continuous. А ось he has cleaned. Та він почистив своє взуття, і тепер його взуття чистеньке. Він каже, I've cleaned my shoes. Як ви побачите, has вживається з he, а я вам кажу he, she, it. Він, вона, воно. А have з усім рештою. Це I, я, we, you, they. Чотири особи. Ми, ти, ви, вони. They are at home. Вони є вдома. Це present simple. They are going out. Are going – це present continuous. Вони виходять. They have gone out. Їх немає. Вони вийшли. Це present perfect. Тож, давайте підіб'ємо підсумки, і ви напишете в свій словничок. Не словничок, а граматичний довідничок. I, we, you, they – це have. Стисла форма, апостроф в і, теж ви повинні знати, тому що в курсі шкільному і на, в посібниках ось нашого розмовного курсу, який зараз іде А один, то там просять, є таке завдання, зробити скорочення. Contractions вони пишуть, зробіть contractions. Have not – це не, або його стисла форма haven't, contraction. He, she, it has, або апостроф с, а пам'ятаєте, в present simple теж був апостроф с. Що там скорочувалося? I, is, да? I убрали, поставили апостроф. А тут що прибрали? H A, оце H, і лишився апостроф S. Потім has not – це заперечення або стисла форма, це hasn't. І ставите третю форму дієслова, я казала табличку неправильних дієслів, ви вчите, і кілька людей мені навіть скинуло, як вони її вчать, по п'ять слів щодня, щоб я перевіряла вимову. Це прикольна річ, молодці. Lose, lost, lost. Тут закінчення все буде E D, тому що дієслова в табличці немає, воно правильне. Просто закінчення E D, як в past simple. Do, did, done. Be, was, were, been. Go, went, gone. Усюди третя форма. Have I cleaned? Я помив. Have we finished? Ми завершили. Have you started? Ти почав. Have they lost? Вони втратили. Has he done? Він зробив. Has she been? Вона була. Has it gone? Воно пішло. Ось це, бачите, третя форма дієслова, вони розмежували фігурною дужкою, що це неправильні дієслова. А ось тут, що закінчується на E D, це правильні дієслова. Коротше, він ще називається, ця третя форма дієслова, це минулий дієприкметник, past participle.
Тож, давайте підсумуємо правила. Regular verbs – правильні дієслова. Оцей третій, третя форма дієслова, past participle, вживається за допомогою закінчення E D. Cleaned, finished, started. Такий самий, як в past simple. Неправильні дієслова, past participle не E D, іноді past simple і past participle є однаковісінькими. Buy, I bought, buy, bought, bought. Друга і третя форма іноді співпадають. Have, had, had. Have, had, had. Друга і третя форма співпадають. Іноді past simple і past perfect різні, звісно. Break, broke, broken. Fall, fell, fallen. See, saw, seen. Go, went, gone. Різні, різні. Сім. Секція. Ми вживаємо present perfect для дій в минулому із результатом зараз. I've lost my passport. Я загубив свій паспорт. Його десь нема. Where is Rebecca? Апостроф S – це не has, це is. Де є Ребека, це present simple. She's gone to bed. А оцей апостроф S – це has. Вона пішла спати. Та й результат є, вона десь там спить. We've bought a new car. Ми купили нову машину. Mm-hmm. Результат є, ми щасливі. It's апостроф S – це is. Rachel's – це genitive case, це не апостроф S, це присвоєння. Birthday tomorrow, and I haven't bought her a present, а я не придбав їй подарунок. І тепер мучаюся. Bob is away on holiday, поїхав на канікули. Oh, where has he gone? То куди це він відправився? Де він? Його нема. Вау, де він? І can I take this newspaper? Чи можу я взяти цю газету? Have you finished with it? Чи ти з нею закінчив? Ти, типу, закінчив її читати. Це просто на пальцях так пояснили кілька випадків вживання Present Perfect. Коли у нас буде курс для B один, то тоді ви побачите, що е, там набагато більше випадків. А зараз ми з вами що зробимо? Поупражняємося. Відкривайте сторіночку, Бог його знає яку, а, дійсно, Бог його знає яку, там, де unit п'ятнадцять. Подивіться на малюнки, що сталося, виберіть із боксу. Go to bed – іти спати. Close the door – зачинити двері. Clean his shoes – вимити його взуття. Fall down – впасти. Да, stop raining. Це, я думаю, fall down – впасти вниз, чи можна впасти вверх. Stop raining – перестати дощити, і have a shower – мати душ. Before, до, now – ось таке. He has cleaned his shoes. Він що зробив? Почистив своє взуття. Виконуйте, мої хороші, натискайте, натискайте на паузу відео. Зараз ми з вами зробимо перевірку. один, два, три. Натискаєте, зупиняєте, виконуйте. І зараз ми перевіримо. Тож, що вона зробила? She has closed the door. Або апостроф S можете поставити. Так, They have, they've gone to bed. They have gone to bed або апостроф в скороченням. It has або it's stopped raining. Закінчився дощ. He has або he's had a shower. Помився в душі. The picture has fallen down. Картинка десь впала. Тепер ми дивимося п'ятнадцять крапка два. Закінчіть речення словами із боксу.
У вас є break – ламати, неправильний він. Break, broke, broken. Дивіться в табличку. Кожного дня по п'ять дієслів вчіть і відсилайте мені, як ви вимовляєте, щоб ви не завчили неправильно. Invite правильний, значить, буде закінчення D. Buy – купувати, buy, bought, bought. Lose, lost, lost. Decide – не буде закінчення D. See, saw, seen, бачите, finish, нема в табличці. See, saw, seen, знов тільки тут not. Forget, forgot, forgotten – забувати. Take, took, taken – брати. Go, went, gone – іти, їхати. Tell, told, told – розповідати. Go, went, gone – іти, їхати знов. І tell, told, told – не розповідати. Я? I've lost my keys. Я загубив. Що ви робите? Ви ставите або have, або has і третю форму дієслова, або закінчення E D. Пробуйте. Попробували? Перекладаємо. Кажу, перекладаємо. І перекладаємо теж. Дивіться, в другому have bought або стисла форма, коли ви have викинули, поставили апостроф, або have bought. Я придбав, давайте я якось збільшу, чи що я не зроблю. Я придбав трохи, придбав трохи нового взуття. Do you want to see them? Хочеш побачити його? Where is Helen? Де Helen? She's not here. Її тут немає. Що вона зробила? Вона вийшла. She has gone out. Або she's gone out. I'm looking for Paula. Ти її бачив? Have попереду буде стояти, бо це питання, потім хто you, а потім що робив? Seen. Have you seen? Подивися, хтось те вікно зламав те вікно, розбив. Has broken. Someone, хтось, це він, третя особа однини, тому тут has. He, she, it has. Does Lisa know that you are going away? Чи знає Ліса, що ти йдеш? Yes, I, я їй сказав. I have told her. Або викиньте have, поставте апостроф. I've told. Where am I? Ні, нет. I can't find my umbrella. Я не можу знайти свою парасольку. Somebody, хтось has taken. Її взяв. Somebody, це він has taken. Where are my glasses? Де мої окуляри? I don't know. Я не знаю. Я їх не бачив. I haven't seen. Бачите, де not стоїть? Ось тут. Після першого дієслова. I haven't seen him. I'm looking for Sarah. Я шукаю Сару. Where, де ж вона? Where has she gone? Куди вона поділася? Куди вона пішла? Іть, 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 іть. Так, десяточку робимо. I know that woman. Я знаю ту жінку, but I, але я забув її ім'я. I have forgotten her name. Sue is having a party tonight. Сьогодні у Сью вечірка. She has invited. Вона запросила, запросила багатьох людей. A lot of people. What are you going to do? Що ти збираєшся зробити? Have you decided? Ти вже вирішив?
Does Ben know about the meeting tomorrow? Ben в курсі справи стосовно з- е, зібрання завтра? Haven't told. Я так не думаю, я йому не казав. І I with this magazine, з цим журналом I have finished, я його прочитав. І do you want it? Чи хочеш ти взяти почитати теж? Ось так present perfect твориться ще раз. Have, has і третя форма дієслова. А завтра ми з вами розберемо present perfect частину другу. А що ж буде там? М-м. Поживемо, побачимо. До завтра. Пока.